Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у гру, яка називається The Strongest Battlegrounds. У цій грі мета знищувати інших завдяки персонажам, які мають різні спос... способності. Дивіться, наприклад, The Strongest Hero, який я маю. Зараз я буду показувати рухи кожного персонажа по черзі і комбо одне. Одне комбо з моєї пам'яті. Перше, The Strongest Hero персонажа, найсильнішого персонажа. Ну, не найсильніший, він найкращий для комбо і най- найлегше ульт накопичити. Дивіться, перший, перший рух Normal Punch. Ти, це якщо зблизька, ти його запуляєш на кілометр і його треба дістати ще. А якщо іздалека, то він просто трошки відкинеться і все. А, і йому це навіть урону багато не нанесе. А так це робить аж тридцять один урон. Це багато, бо всього у вас сто хп. Ну, сто відсотків, ладно, давайте так скажемо. Другий рух. Ось такий. Ви запуляєте багато кулачків, і це робить десь, ну, непогано урону. Наступний ось цей рух. Ти, ви берете і своїми локтами запуляєте його. Аперкат те ж саме, тільки ви берете його і в, ко- і в небо запуляєте. Ну, не в небо, це фінішер, що ви в космос його. А так ви його просто підкидуєте трошки, він заземляється і падає. Ну, ви готов... якщо ви готові до комбо, то зараз я його похилю. Це треба використовувати. Я це роблю все в приватних. Із Приват Плюс, які коштують п'ятсот робуксів. Зараз будемо. Зараз ми почнемо комбо. На три, два, один. Ой. Ну, я дуже гарно комбо не знаю, я трошки знаю його. Так, я зроблю звук потише, щоб вам не глушило, якщо вам глушить там. Бо мені воно глушить, наприклад. І зараз дивіться, я вам покажу фінішер другу. Він просто прикольний, тому я його і показую. Ось. Бум. Взрыв. Це був перший, перший персонаж. Тепер другий. Ми його спочатку звичайну версію, потім монстра версію використаємо. Цей персонаж називається Hero Hunter.
Ох- Охотник на е, героїв. Він, е, в нього є counter. Counter — це штука, яку якщо ти удариш, коли використається. Ну, наприклад, якщо коли ти використаєш counter, хтось тебе ударить в час, коли працює counter, то тоді ти використається move спеціальний, який під тим counter ом. Перший рух. Ось це був перший рух Flowing Water, на який в мене червоним зараз стікає. Другий Lethal. Оберта... Обертатися не обов'язково, це я просто показав. Це був другий рух. Зараз я вам покажу третій рух. Ось. Ви берете його і запуляєте. І четвертий — це counter. Я зараз візьму дамі, який атакує. Ось. Для цього мені треба, щоб він вдарив мене. Ось що є, якщо ви використаєте counter. Так, зараз покажу я вам комбо. Тут я знаю непогано комбо. Так, я проберу завжди. Все. Я тут непогано знаю комбо. Дивіться. Починаю комбо на раз, два, три. Раз, два, три. Ну, він е, шістнадцять. Це є шістнадцять хп залишається, просто там трошки. Там втік би, якщо це був би гравець. Ну, ви можете брати мусорку, це двадцять урону наносить. Ось вам. Мінус дамі. Тепер ми беремо цього персонажа монстр версію. Ось навіть написано Monster Form. Ну, вона слаба, вона ще не дороблена, вона, але їй дозволено всім грати без Early Access. Або з Early Access. Я не знаю, я просто донатив вже, я не знаю. Це були М один, звичайні удари. п'ятнадцять урони? Ну, це, здається, багато для М один. Угу. Ладно. Показую перший спосіб. Це треба два, два рази натиснути, щоб таки спрацював. Друге. Це тепер друга способка. Її можна заблокувати з такою кнопочкою, якщо ви на мобілці, як щит. Я на мобілці, тому у мене є щит. Ось я її зажимаю, така біла вона тепер стає, коли я натискаю. Кулачки білі, коли я їх б'ю. А ось бачите, чоловічок над прыжком, цією кнопкою, яка стала біла тільки що. То це dash. Ви можете зробити side dash, це щоб втікти із комбо, але воно не завжди запрацьовує. Або м, передній dash, це щоб в комбо почати гарно. І тепер третя способка. В нього є декілька варіантів. Дивіться. Перший варіант — це на землі, коли ви використовуєте ось такий.
А тепер я вам зараз покажу, як використовувати його не наземний. Коли повітряний варіант. Ось це, ось це я вже першу способку використав, коли в землю впялився. Тож такий рух непоганий. Ну, комбо я тут жодного не знаю, тому я вам навіть не покажу його. Тут комбо дуже погане, якщо воно навіть є. Destructive Cyborg. Кіборг. Кіборг-винищувач. Ось це емоції тут є всякі. Це треба натиснути на ось цього чоловічка. Наверху екрані бачите ось цю кнопочку така? Тут трошки збоку бачиш цього чи персонажика. Потім йде така панелька як. Потім шестереночка, а ось після шестереночки йде такий чоловічок. На нього нажимаєш, якщо ви ще тільки нові, у вас буде е, способка одна тільки. Е, зараз вам скажу, як вона називається. Е, та ё-моё! Краш буде ось така у вас. Ну, вона вообще фігня. Я її не люблю. Ну, добре, почнемо до рухів цього кіборга. Беремо, беремо звичайні М один удари. Як я казав, да, звичайні цього монстр-гару на один урон більше всього. Непогано, це гарно, я скажу вам. Це гарно дуже. Тепер перший рух. Machine Gun Blues. Ось так він лунає. Ось такий він. Непогано, я вам скажу. Буває і гірші рухи. Друге. Ось таке. Це якщо це використовують правильно, якщо ви, ну, не дуже професіонал. Я теж не дуже професіонал. Ну, ви його і навіть якщо нуби використовуєте. А зараз я вам кажу, як про варіант, як про його використовую. Ну, ось так, тільки я трошки промазав, трошки лівіше треба в нього, якщо попасти, він ще запульнеться аж сюди. Тепер краще з цим підстрибувати для більш точності. Якщо ви його до кінця зарядите, це наносить во вам аж тридцять урона. тридцять, ну, трошки менше, тридцять, двадцять п'ять урона. А якщо просто вообще не будете заряджати, зразу відпустити, це тільки десять урона десь нанесе. Так, його похилю, щоб фінішер, ви не подумали, що це як рух. Дивіться, Jet Dive. Ви приземляєтеся, і ось він, він стає таким. Він просто підлітає і опускається на землю. Ну, зараз я його комбо покажу.
Починаю комбо на раз, два, три. Раз, два, три. І з цього комбо можливо втекти, якщо що. Ну, я. Ну ось, трошки в комбі залишається хпшки. Це тому, що я промазав. Якщо б я попав, це його вбило б. Ну, почнемо на наступного челіка. Переключаємося на смертоносного нінджа, де для нінджа навіть не використовується. Він лузерський. Я його не буду використовувати, тому що я не лузер. Якщо ви лузери, ну якщо ви вам все одно те, що ви використовуєте лузерський персонаж чи ні, то використовуйте, я просто вам не буду його показувати. Я його дуже не люблю. І це багато блогерів інших каже. Ви можете багато блогерів подивитися, подивитися на англійську, вони кажуть, що це лузерський. Ну і я так вважаю все одно. Що це для лу- ранерів, ті, які вічно тікають, діставучих лузерів. Перший рух. Ось це був перший рух у нашого персонажа Brutal Demon. Брутальний демон. Ви, ви берете і б'єте його в космос. Тепер бідаун, другий му- рух. Це був другий рух. Зараз ми вам, пок- я вам покажу третій рух. Він непоганий урон, і від нього легенько втекти, тільки це треба траєкторію пізнати. У четвертого руха я у четвертого руха варіант попадете, якщо чи ні. Оце якщо пор- не попадете варіант. І зараз я вам покажу варіант, якщо попадете. Ось, ви берете його. І це гарно для початку комбо йде. Ну, давайте комбо. Я, я зараз його тільки на середину карти внесу, щоб я вам комбо не показала. Це об стінку, коли комбо береться, але ми не зараз це збираємося робити. Тому, ну, дивіться, починаю комбо. Ой, я запоявся. Я, це комбо дуже складне, я його не вмію. Натя. Ну, давайте перейдемо на наступного персонажа. Blade Master. Ось цей такий. З мечом такий вогняним. Ну, насправді він буде без вогняного, це після вбивства способкою.
<coughs> Ну що ж, ну що, давайте почнемо. Перший рух у цього персонажа. Ой, зараз покажу. Ось він, перший рух. Це був перший рух. Тепер другий рух. Я спитаю, ну, для приколу, щоб. Все, тепер я показую другий рух. Ось він такий. Берете, підскакуєте і вів. Його вже не факт, що виживете. В реальному житті, якщо не виживете від цього жодного удара. А в грі ви виживете. Далі Pipnot Cut. Ой, Pinpoint Cut. Третій рух. Це я вам покажу спочатку варіант на підлозі, бо там ще в повітря ви підлітаєте в нього. Але це не факт, що в нього, якщо попадете. Коротше, звичайний по підлозі варіант. А тепер варіант е, з повітрям. Повітряний варіант. На. Ось він. Варіант в повітрі. Ну, давайте. Комбо давайте почнемо. Зараз я його похилю. Ну, його можна із Pip Cut почати. Це якщо хочете, там декілька варіантів від цього комбо. Ну, там трошки хп залишається від комбо, якщо його зробити. Ну, це був, в принципі, рух. Зараз вам покажу каунтер, якщо. Я вам забув про каунтер показати. Тут є цей четвертий рух, це каунтер. Якщо в тебе ударяють під той часто, я взагалі про нього забув. Вибачте, я просто прогавив. Зараз перезарядка пройде. І поки що зможу використати. Ой. Ладно. Ось четвертий рух. Це каунтер. Дамі не атакують в звичайних серваках. Це десь урону вносить. Якщо я все-таки це вже показував, бо я щось забув, то ось вам для любування, він прикольний такий. Мені подобається цей рух, це дуже гарно, щоб врятуватися від всяких комбо може. Якщо невелике е, заповільнення в комбі, то тоді це можна використати і просто на каунтері своє комбо зробити. Для комбо, щоб це треба тренуватися якийсь час. Зайня... Займе воно. Що ж, давайте до наступного руху. Wild Psychic.
Це якщо не псих. Ну, цей рух він е, для комбо непоганий, але він урон невеликий має. Він маленький. Тут немає каунтера, якщо. Тут я вам покажу тільки наземний варіант, бо повітря тут в мене в першому рухі не, в... не дуже гарно йде. Перший рух. На. Спуляю його. Другий рух. А тепер третій рух. І притягується для комбо тебе. І четвертий рух. Це на нього треба два рази натиснути. <coughs> Ви його запуляєте. Ну, тепер комбо давайте зробимо. Бо я про цього персонажа багато не можу сказати. Так, почекайте. Я випадково зафейлився, комбо неправильно спрацювало. Зараз я вам перероблю комбо. Та як це я дістав? Я не, я не люблю робити комбо з цим, але воно непогано працює в комбі. Зараз я вам заново покажу. Ось, о. Ось таке комбо. Воно ваншоту буває. Я зараз вам покажу емоцію е, з... Не покажу. Не покажу емоції на смерті. Це треба вбити емоції на смерті. В основному є вісім, здається, емоцій звичайних е, смертельних, які не донатні. У мене донатне. Ладно, я беру наступного персонажа Martial Artist. Він колись був теж Early Access. Всі були, окрім The Strongest Hero, який перший я, його, я вам показував. <coughs> Ну, перший рух, оце тут не гарний урон достатньо. У нього непоганий урон, ну, невеликий теж, я вам скажу. Б- перший рух. Ось такий. Ну, рух непоганий, я вам давайте скажу. Достатньо гарний. Він урон не га- непоганий урон, але він гарний для комбо, тому нормально. Другий, я косою з ним, тому можу декілька попиток. Якщо другий раз натиснути його через секунду, то тоді ви зможете ще дополнительно використати його. Ось це, ось це звичайний рух. А якщо ще раз натиснути, ось таке буде.
Третє. Третій рух. Піу! Ну, цей рух непоганий. Він е, в комбо не завжди використовується, і після нього к- е, цей важка частина в комбо. Ладно. Це було третій рух, давайте четвертий. Ви берете і вас їх в голову вниз і пуляєтесь. Ну, зараз я його похилю, цього дамі. І почнемо грати. Ну, комбо почнемо, верніше. Я хотів сказати. Це я починаю вже комбо. А чого він став? Ну, він насправді не має ставати. Ось, е, і це kill емоція зараз вам покажу, якщо встигну. Не встиг. Ну, тобто, це комбо, воно в основному ваншотні тут. І тепер донатний. Це Early Access, він ще на, на всіх серваках. Останніх два нижніх, е, які жовтим курсором, то вони, ну, жовтим текстом я мав на увазі, то вони, ну, вони і донатні одночасно, і на приватних тільки працюють. Давайте використаємо тепер донатний на всіх, де можна серваках використовувати. І приватному, і публічному. Я на приватному, якщо що. Ну, дивіться, перший рух. Ну, він ще в ранньому доступу, якщо що. Тому він донатний. Другий, це був перший рух, тепер другий рух. Його, якщо зарядити, воно наносить тридцять урону. А так десять. Ну, я просто трошки підзарядив, тому не десять нанесло. Другий рух. Я... ті- Це був другий рух. Тепер третій рух. Ну, це гарний. Тут ще є варіант в повітря, це після четвертого зразу використати. Але я вас зараз не хочу путати, е, якщо ви початковий, тому д- давайте ми поки що без цього обійдемося. Використаємо четвертий рух, давайте. Якщо ви заря- зарядите його, то воно більше урону нанесе і легше попасти. А якщо не зарядите, тут і важче попасти, і менше урону нанесет. Але там від руху можна втікти е, легко. Тому якщо ви промазали першими, коли підкидаю вас, то треба сразу же не, за, не заряджати, а сразу же атакувати. Ну, давайте використаємо це є. Давайте з- зробимо комбо. Е, ну, тут на три урону мало бути більше нанесено. Я трошки. Так, я перепочну заново комбо, бо я трошки налажа... залажав.
Ось таке комбо. В нього залишається одне Х П. Ну, я вам покажу емоцію донатну смертельну. Вона дуже прикольна. Дивіться, яка вона. Мені вона дуже подобається, наприклад. Давайте так. Ось вона така. Разнос. Просто емоція разнос. Ну, на сьогоднішнє відео кінець. Моє, моє ім'я Artem. Якщо є якісь питання або ідеї про відео, пишіть мені в, корем... в коментарі. До, до побачення усім.